Вітаю! В даному відео я продемонструю, як відбувається клієнтська та серверна валідація поля email користувача. Перейшовши у кабінет отримувача послуг, знаходимо нашу вкладку «Профіль». Бачимо активні канали зв'язку, один з яких електронна пошта. Ми можемо змінити електронну пошту, внести будь-які дані. Бачимо, що валідація на формі пройшла успішно, тобто ніяких помилок не відображено. Клікаємо по активній кнопці «Далі». Результат: електронна адреса успішно оновлено. Для того, щоб перевірити серверну валідацію, ми заходимо у вкладку Validate, бачимо наш запит на валідацію імейлу і бачимо, що нам повернулась відповідь з кодом 200, що означає, що серверна валідація пройшла успішно. Дякую за увагу!